У степах Північного Причорномор'я понад 2500 років тому панували скіфи, кочовий народ, чия культура залишила після себе неймовірні скарби з чистого золота. Одним із найвідоміших є золота пектораль з кургану Товста Могила. Шедевр вагою понад кілограм, створений у IV столітті до нашої ери. Та золото скіфів стало не лише символом давньої величі, а й предметом сучасних суперечок. Після анексії Криму у 2014 році частина цих артефактів опинилася за кордоном, у музеї в Нідерландах, куди їх вивезли на виставку. Коли Крим окупували, постало питання: кому належать ці скарби, Києву чи Сімферополю? Після багаторічних судових процесів у 2023 році було вирішено: золото скіфів має бути повернуте Україні як частина її культурної спадщини. Але на цьому історія не закінчилася. Під час війни Росія вивозила з окупованих територій нові артефакти, серед яких і скіфські реліквії. Сьогодні це золото вже не просто пам'ять про минуле, це символ боротьби за культуру, за історію і за право на власну спадщину.